Отож, спогади про один день життя простої середньостатистичної студентки. шість сорок п'ять. Прийшла в гуртожиток і під крики вахтерші заснула. сім нуль нуль прокинулась. сім п'ятнадцять продуплилась. сім тридцять зробила живильну маску на лице з огірків і майонезу. сім сорок п'ять зняла живильну маску, зробила пацанам бутики. вісім десять поїла, попила, покурила. вісім п'ятнадцять посадила дерево. вісім тридцять збудувала хату. вісім сорок п'ять народила дитину. дев'ять нуль нуль попустило. дев'ять п'ятнадцять з'їла тогорішні огірки. дев'ять тридцять здуло. десять нуль нуль продовжило дути і пішла, закрила форточку. десять десять. Прослухала аутотренінг, як правильно сказати ні, коли пропонують секс за двадцять гривень. одинадцять двадцять. Зайшов Міша і поняла, що двадцять гривень то нормальні деньги. тринадцять нуль нуль. Зайшла до сусідів, але гордо заявила, що сьогодні я не п'ю, бо завтра екзамен. тринадцять тридцять. Віддала останні двадцять гривень, щоб купили ще водки. п'ятнадцять нуль нуль. Серйозно поговорила про українську політику, про культурний занепад Галичини і про те, яка Брітні Спірс дура. сімнадцять п'ятдесят. Швидко випила кефір, з'їла два батони з пачкою масла, чотири кекса, два ходоги, бо після вісімнадцять нуль нуль я не їм, я на дієті. дев'ятнадцять нуль нуль. Прийшов Бред Піт зі сто восьмої. двадцять один нуль нуль. Два рази стала Анджеліною Джолі. двадцять два нуль нуль. Поняла, що на пари сьогодні я вже не піду.
Львов, Магарыч, финалисты. Итак, дамы и господа, в номинации «Сміх та захід разом» награждается Львов Магарыч.